У Полтаві відкрили меморіальну дошку зв'язківцю ЗСУ Сергію Брижаку. Де саме?
Для мене це була втрата така дуже ощутима. Крім того, що ми були друзями, він був для мене і руки, і голова.
Жнива пізніх культур, що на Полтавщині досі не зібрали.
На цей рік я б не сказав, що вона дуже хороший врожай.
Реабілітація військових та цивільних у Полтаві. Як відбувається?
Положили на реабілітацію. Масажі, підводні витяжку, електрофорези.
В обласному центрі купують контейнери для сміття. Скільки коштують?
На сьогоднішній день існує потреба по місту десь порядка 1000 контейнерів об'ємом 1,1.
В цій школі навчалась вся моя родина, мій тато, моя мама, мій рідний дядько і я також.
Юлія Ярова прийшла до 28-ї загальноосвітньої школи вшанувати пам'ять свого батька, зв'язківця молодшого сержанта Сергія Брижака. На фасаді закладу встановили меморіальну дошку.
Його думка, що якщо в твою країну приходить війна, то ти повинен її захищати як справжній чоловік.
2014-го Сергій воював в АТО, 2022-го повернувся до лав Збройних сил. Служив молодшим сержантом 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, розповіла його донька.
Після АТО, коли тато повернувся, на горище він поклав свій бронежилет. І я була щаслива ці 8 років, поки він там лежав. До лютого 22-го року, коли нам прийшлось знову їхати і забирати з горища цей бронежилет.
Навіть коли ми виїжджали на позиції, бо там були ротації, тиждень там, тиждень там, то він составляв всі списки, хто на яку позицію, він сам виїжджав, допомагав закидувати, як водій, людей на ноль.
Встановлення меморіальної дошки на фасаді школи ініціювали однокласники Сергія Брижака.
Я пишаюсь тим, що ми навчались з такою великою людиною поруч стільки років. І відоме прислів'я, що герої серед нас і не святі горшки ліплять, це якраз про таку людину. Він завжди був ще з дитинства стержневим хлопцем, впевненим в собі, користувався великою повагою і авторитетом серед однолітків.
Сергія я пам'ятаю як учня, який сидів на ряду біля вікна. І запам'ятався він мені тим, за той час, поки ми спілкувались, що він був Щирою людиною, трошки шибеником. Ось він для мене учень 4 класу. Я от чітко уявляю якби його обличчя. І наступний епізод, ну десь уже ж закінчена школа, і наступний раз, коли я чітко чую про нього, це його донька, яка навчається у нас в школі.
Загинув воїн біля Вугледара на Донеччині. Він виконував обов'язки заступника командира, говорить його побратим Дмитро Кібець. У захисника залишилися брат, дружина та донька.
Він должен був сидіти на КСП, бо він був за старшого там. Але із-за того, що хлопці не видержували напливу, він пішов, щоб їх підтримати. Якби не він, я б явно не потягнув би це сам. Для мене це була втрата така дуже ощутима. Крім того, що ми були друзями, він був для мене і руки, і голова.
Меморіальну дошку виготовили та встановили за гроші однокласників Сергія Брижака. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Сьогодні від ранку 12 грудня користувачі мережі «Київстар» скаржились на відсутність зв'язку. Прес-служба компанії повідомила Суспільному про те, що на мережу скоїли хакерську атаку. Це і стало причиною технічного збою. Зокрема, у Полтаві деякі користувачі не могли користуватися мобільним зв'язком та інтернетом. Також не мали змоги перейти до інших операторів. Про це місцеві жителі розповіли Суспільному. Труднощі були і в учнів, які навчаються дистанційно.
Труднощі, які я мама двох діток, то в старшого не стало інтернету, ну десь об 11 годині, бо зранку вже писали, що немає, то у нас вже десь об 11. Менший всі уроки пройшли онлайн, а старшому, можна так сказати, нема уроків. <laughs> Я не скажу, що дитина страждає, але мама страждала, бо, на жаль, уроків не було.
Дуже великий збій, не працює Київстар зовсім, інтернет-зв'язок теж відсутній. Ну, якби незручно. Була налічка, тому нічого не сплачувала, не можу сказати. Але зв'язку немає. І інтернет теж відсутній. Додаткового оператора немає, дуже давно користуюся. Навіть сьогодні згадувала про те, що коли рік тому був дуже великий обстріл, пам'ятаєте, масштабний такий, да? 14 жовтня, мабуть. І то в той момент Київстар працював.
У мене, як завжди, є паралельний варіант. Тобто у мене дві сімки, Київстар одляпався, а я прийшов на МТС. І маю зв'язок.
Система оповіщення у Полтавській області працює безперебійно. На це не вплинули збої у роботі мережі «Київстар». Про це Суспільному повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін.
Вадим Слизько на полі оглядає кукурудзу. Це одна із двох пізніх культур, яку сіяло його господарство.
Загалом посіяли ми пізніх десь близько 70 гектар кукурузи і 20 соняшника. Соняшник нам вдалося зібрати ще, як хороша погода була, до дощів. А кукурузу ми спробували 10 гектар убрали. Ціна на той момент була щось в районі 3600. І з цієї ціни з нас знімали приблизно десь до 1500 з тони знімали за вологу.
За словами Вадима, через понаднормову вологість та малу ціну збір кукурудзи відклали до весни наступного року. Сподіваються, що тоді вологість зерна зменшиться і його зможуть вигідніше продати. На рентабельність впливає і урожайність, додав Вадим.
На цей рік я б не сказав, що вона дуже хороший врожай. Наприклад, якщо в нас минулі роки сипала вона там по 9, по 10 тонн з гектара, то на цей рік зараз сипе вона, скажімо, від 6 до 8. З чим пов'язано? Ну, перше, те, що ми в минулому році пізно убрали, ми вбирали в січні місяці кукурудзу, тому нам не вдалося її обробити, ну, зробити основний обробіток ґрунту, тобто оранку. Тому приходилося сіяти під культиватор, під диски, а де й по нулю. Були великі там проблеми з бур'янами, із схожістю, з шкідниками, з болячками. І тому, ну, ось з цим і зв'язано, що врожай трошки не вийшов.
А загалом в області урожайність, зокрема кукурудзи, збільшилася, розповів начальник обласної військадміністрації.
Урожайність соняшника цьогоріч вища на пів центнера з гектара, сої на майже 5 центнерів з гектара, кукурудзи на 9 центнерів. Цукрового буряку зібрали більше на понад 28 центнерів з гектара.
За його словами, нині в області досі не завершили збір буряку та кукурудзи. На це вплинули дощі, які були восени.
На даний момент на Полтавщині намолочено 6,5 мільйонів тонн культур, з них зерна майже 5 мільйонів тонн, понад 1 мільйон тонн соняшнику та понад 600 тисяч тонн сої. Продовжується збирання кукурудзи на зерно. Цукрового буряку зібрано майже 90% планових площ. На сьогодні в полі не завершився збір кукурузи та цукрового буряку. Це понад 110 тисяч гектарів кукурузи на зерно та більше 3 тисяч гектарів буряку.
За словами Проніна, кукурудзу є можливість зібрати до кінця року, якщо будуть сприятливі погодні умови, а буряки – до 15 грудня. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Перша процедурка – це 4 кг навантаження. Включаємо, тут ще є гідромасажний ефект. Завтра ми збільшимо 5 кг, сьогодні буде 12 хвилин, завтра 15 і так до 20-25 хвилин це остання процедура.
Лікарка з фізичної та реабілітаційної медицини Тетяна Вольвач проводить для військовослужбовця Олександра лікувальну процедуру – підводну тракцію хребта.
Постоянні нагрузки, бронежилети і тому подібне Постоянно почала і спина боліть, і віддає біль в руки, в ноги. На колінах операцію зробили і почався більше в спині, і положили на реабілітацію. Масажі, підводні витяжку, електрофорези.
У відділенні реабілітації хворих з порушенням опорно-рухового апарату від початку повномасштабної війни реабілітаційну терапію пройшло майже 600 військовослужбовців ЗСУ, говорить Тетяна Вольвач. Це роблять в обласній лікарні відновного лікування.
Наразі у нас, якщо порахувати у відсотках, це 90% лежать військові Збройних сил України, ну і 10% цивільних, тому що, на жаль, всі хворіють і всім потрібна допомога.
Можете повернути на цей бік більше. О, все. Новітній реабілітаційний пристрій з ручним керуванням для функціонального розгинання рук. Система взагалі призначена для постійної підтримки повторювальних завдань в дорослих, які реабілітуються після інсульту.
За словами Тетяни Вольвач, реабілітаційний курс комплексний і триває від 14 до 21 дня.
Заняття в залі механотерапії, тобто на тренажери, заняття з ерготерапевтом, з фізичним терапевтом, масажний кабінет, де проводиться лікувальний масаж, фізіотерапевтичний кабінет, водолікарня, гідромасажна ванна, аеромасажна ванна, лікувальна скіпідарна, хвойно-хлоридна і бішофітна ванна. У нас також є психолог в команді, так що зі всіма військовими і цивільними працює психолог.
Я вже 20-й місяць знаходжуся в Збройних силах України. Так як і пройшов і Луганщину, і Донеччину, і на Херсонському напрямку, і на Сумському напрямку. Отримав контузію, поранення. Проблеми зі здоров'ям, проблеми з хребтом, проблеми з ногами, проблеми з головою. Поставлять вже на тверді ноги і обратно захищати.
Реабілітаційна терапія і для військових, і для цивільних, які перебувають на стаціонарному лікуванні, за словами Тетяни Вольвач, безкоштовна. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На сміттєвих майданчиках Полтави встановлять нові контейнери для збирання змішаних твердих побутових відходів або ж замінять ними старі.
У нас ще є контейнери, щоб ви розуміли, 2007 року виробництва, які ще закупали чешські, вони експлуатуються до сих пір. Зокрема, на Леваді дуже велика кількість драних контейнерів. Ми от коли проводимо влітку мийку контейнерів наших мобільних автомобілів, то це все якби відразу проявляється.
600 контейнерів об'ємом 1,1 кубометр закуплять за гроші з міського бюджету, каже Ігор Погорілий.
Було виділено коштів 4 мільйони 800 тисяч. Пройшов тендер зараз, а зараз визначений переможець. Йде етап підписання договору. Пластикові контейнери, які мають строк експлуатації, виходячи з гарантійного терміну, близько 2 років.
Згідно з тендером, це будуть нові або вживані сміттєві баки. Доставлять їх до кінця цього року.
На сьогоднішній день існує потреба По місту десь порядка 1000 контейнерів об'ємом 1,1. Підприємство на сьогоднішній день має в своєму арсеналі десь порядка 2068 контейнерів об'ємом 1,1. Це так звані євроконтейнери.
Роздільних контейнерів для пластику, скла та паперу вистачає, говорить Володимир Боберський.
По-перше, ми доставимо на майданчики, на яких недостатня кількість контейнерів, додатково доставимо. По-друге, будемо мати змогу прибрати з контейнерних майданчиків вже ті огидні старі контейнери, які вже ремонтовані по 10 разів.
Жителька мікрорайону Левада Наталія Фесенюк каже, що контейнери є, а сміття треба вивозити частіше.
Думаю, що це недоречно в теперішній час купляти такі гроші, тратити на сміттєві баки. Їх достатньо в городі. Хай частіше вивозять мусор і все. А зараз всі гроші на війну треба. Це, що поза баками сміття, це воно велике, воно в баки не влазить. Машина приїжджає, вибирається, але це дуже рідко.
Якби закупили великі оті контейнера, щоб туди можна було вкидати, а сюди ж таке будівельні матеріали кидають, воно біля нього, туди не кидають контейнера, бо є не влазить. Вина людей, що кидають туди, рідко вивозять, тут убирають.
За словами Володимира Боберського, сміття вивозять щоденно.
КТП працює без вихідних і субота, і неділю. А на кожному маршруті возиться один раз в день, це точно. І є маршрути, на яких контейнерні майданчики перегружені, ми там беремо їх два рази в день. До обіду десь 8-9 година і 14-15 година другий рейс.
За словами начальника юридичного відділу управління ЖКГ міської ради Ігоря Погорілого, до кінця року закуплять ще і 20 контейнерів для великогабаритних відходів. Очікувана вартість – близько 2 мільйонів гривень. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду без істотних опадів. Туман, видимість 200-500 метрів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні протягом доби температура коливатиметься від 1 морозу до 4 тепла. В обласному центрі протягом доби -1, +1.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.